Під час останніх штурмів і провокацій, які були зроблені проти українських військових, були незаконно захоплені генерал-майор Воронченко, заступник командувача ВМС України, був затриманий полковник Маунчур, а також комбат морської піхоти майор Ділятицький, подполковник Ділятицький і майор Ломтєв, його заступник. Я хочу проінформувати вас, що відбувається їх звільнення. Всі офіцери, які так мужньо себе проявили, за мужність, стійкість будуть безумовно нагороджені, підвищені по службі. І я хочу сказати, що ми не залишимо без захисту жодного офіцера, жодного солдата.